В Тернопільській міській раді нехтують найціннішим символом України – прапором. Жовто-блакитні стяги на в'їздах у місто в плачевному стані, порвані та брудні, а теперішній владі до того немає діла. Незабаром в обласному центрі впродовж тижня відзначатимуть День Незалежності та День міста. Святкувати до нас приїдуть гості не лише з усіх куточків держави, а й з багатьох країн Європи. Щоб заплановані заходи відбулись на відмінно, керманичі міста прибирають у парках, чистять озеро та намагаються залатати ями на дорогах. А ось народні полотнища наразі у незадовільному стані. Тож як пояснити заморським візитерам, чому гордість нації виглядає як ганчірка, невідомо. Парадоксально й те, що представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яке займає більшість у міськраді, найгучніше боролися та протестували проти вивішування радянського червоного прапора на дев'яте травня. В той самий час, коли українські стяги своїм виглядом паплюжать Тернопіль. Ось як виглядає сьогодні наша свята гордість країни.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще?
До слова, двадцять третього серпня всі українці святкуватимуть День прапора. В цю знаменну дату, як правило, оновлюють стяги, освячують та вшановують їх. Журналісти телеканалу ІН Т Б просять у міської влади не закривати очі на очевидні проблеми, пов'язані з національною гордістю всіх українців.